Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 314-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги. Ну а на болотах, я так розумію, от-от і мають прийняти нові чергові важкі рішення, ухвалити жест доброї волі або ж відійти на більш вигідні рубежі. Чому? Ну бо аж надто феєричним був для них початок цього року. Ну, по-перше, потихеньку таки дізнаємося подробиці вибухового нового року окупантів у нашій Макіївці. У той час, як Мінвбивств РФ відзвітувало про 63 загиблих, ми кажемо, а як ви встигли порахувати, якщо ще й досі йде розбір завалів? Ну і нагадаю, що в 00:01 по ПТУ Макіївці наші котики випустили 6 ракет «Хаймарс», з яких 4 досягли своїх цілей. Там знаходилося кілька сотень мобілізованих із Самарської області, 44-й полк. Ну і вибух був дуже потужним, так як у підвалі будівлі знаходився склад БК та 5 тонн дизельного палива. Загальна кількість загиблих вже більше 250, але багато тяжких поранених. Ну а значить, швидше за все, буде більше 400 двохсотих. Знищено також понад 10 одиниць техніки. Ну і тут ви можете у мене спитати, а як же їм вдалося вижити? Все просто. Один із мобілізованих вирішив запустити салют у новорічну ніч біля ПТУ. Ну і ті, хто вийшли з ним подивитися на цей самий салют, залишився живими. От такий от годний лайфхак пропоную вам. Ну що ж, правда, з одягу теж вціліло все, що на них було, і не більше. І от вже в групах ВКонтакті наразі оголошено збір одягу, шкарпеток, спіднього, рукавиць, штанів, розгрузок, коротше, всього. Кажуть, все, що знаходилося на складі у ПТУ, було знищено. Тому їхні гумові дупи голі у прямому і переносному сенсі цього слова. Ну і поки одні шукають одяг, інші шукають винних у цьому інциденті. Кажуть, плотная ПВО могла спасти людей. Ну, принаймні так пишуть російські пропагандисти стосовно макіївського інциденту з успішного перегрупування російських чмобіків на більш вигідні позиції до пекла. Але насправді, щоби спасти людей, в даному випадку було достатньо не починати агресивну війну, не оголошувати черговий етап мобілізації і не відправляти їх до ПТУ на території іншої країни. Але росіяни не вміють включати логіку і не бачать причинно-наслідкових зв'язків. Тому на цій війні вже здохло понад 100 тисяч росіян. Ну і ще здохне багато. Ну, скільки буде. Ну, тим часом старі пісні про головне завів і Пригожин, терорист, вбивця і за сумісництвом керівник ЧВК «Вагнер» Пригожин, розповідаючи про свої героїчні здобутки, поточнив, що захопити Бахмут не вдається, бо там наші котики набудували 500 ліній оборони. Тому просування російських військ під містом йде дуже і дуже повільно. Ну що ж, тим часом британська розвідка повідомляє, що російський наступ на Бахмут провалився повністю, і Збройні сили України вже отримали у цьому районі підкріплення, тож найближчим часом захопити місто росіянам не вдасться.
І ще одна приємна новина. В окупованому, поки що окупованому селі Праві Саги на Херсонщині було завдано удару по скупченню окупантів на захопленій базі відпочинку. Подейкують, що раніше один російський доброволець систематично постив фотки з бази у соцмережах, ну, завдяки чому вдалося легко скоригувати вогонь. Дякую тобі. Дякую тобі, невідомий герой, якщо ти живий, продовжуй і надалі показувати, де ти. Нам то дуже важливо знати. Не знаю, до речі, чи був він у районі Сватового Луганської області, але пишуть, що там наші котики також відхаймарсили склад БК. Кажуть, росіянці і місцеві колаборанти тихенько і майже непомітно туди звозили БК майже 2 тижні. Тому Збройні сили України трошки потерпіли, почекали, пофіксували кількість Уралів, що заїжджають на базу, а потім як привітали їх з Новим роком. Щоправда, не для всіх Новий рік таки розпочався, але було гучно і з феєрверком. Ну а поки геніальна новорічна схема від Центробанку РФ під'їхала, голова Центробанку Росії Ельвіра Набіуліна розіслала листа банкам з вимогою у січні цього року запрошувати боржників і вручати їм повістки для мобілізації, пропонувати підписати контракт на проходження служби у ЗСРФ і у разі відмови викликати поліцію, фіксувати все це на відео. Таким чином, якщо боржник буде 300-м, то він сплатить борг з грошей за поранення. А якщо він буде 200-м, то борг сплатять його близькі із гробових. При будь-яких варіантах банки в плюсі, ну, крім зниклого безвісти. І, до речі, ей ви там, на Москві, у нас є подарок для вас у вигляді унікального дрону «Камікадзе», який розробив мешканець Кривого Рогу. Тобто він ще й вітчизняний виходить. Українцю вдалося зібрати безпілотник, що за багатьма характеристиками перевершує іранський аналог. Чоловік зазначає, що дрон літає на відстань близько 300 кілометрів, а там може виявитися, що і 500, а може і 700 кілометрів, і може нести понад 10 кілограмів вибухівки. Ну і до того ж собівартість такого дрону в рази менша за вартість іранського шахіда. Очевидно, окупантам слід готуватися тепер до ще більшої кількості бавовни на Росії. Ну а росіянці, особливо ті, які живуть поруч із військовими частинами або складами зброї, у мене порада для вас: переїжджайте, поки не прилетіло. Це були всі новини з України на цю годину. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.